Привіт! Поки ми відходимо від всіх цих новин, пов'язаних з штатами, перемовинами, зустрічами, і я переконаний, що зараз вже інтернет наповнений цією аналітикою, то хочу вас повернути до більш, як на мене, прикладних питань. І це питання, як нам, в принципі, жити тут і далі. І на це, відповідно, мав би відповідати наш новостворений, переставлений ліжками уряд, який якраз вісімнадцятого серпня в останній день презентував свій план дій. І, відповідно, в якому ми дізналися, що ж планує наш уряд. Тож ми проаналізували всі ці сотні сторінок папірців, обрали найкраще і думаю, що можемо випустити достатньо пристойну аналітику, що ж розраховує цей новостворений уряд, який шість років був трохи лівіше по кріслам, а відповідно розвивати в Україні найближчі роки. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Отже, давайте коротко, що таке план дій уряду. В законі України про Кабмін і регламенті написано наступним чином, що коли обирається новий уряд, відповідно до нього має бути план дій, що він там робити хоче, і відповідно цей план дій має бути поданий через місяць, ну тобто протягом місяця після призначення нового уряду. Новий уряд у нас був призначений сімнадцятого липня, відповідно вісімнадцятого серпня останній день. А нагадаю, що цей план дій має бути зареєстрований в парламенті і, відповідно, має бути так само схвалений або відхилений навіть двічі, як це було з тими ж самими планами діями уряда Шмигаля. Тож, в останній день, вісімнадцятого серпня, в багатьом головам комітету, різним медіа, різним громадським організаціям повідомили, що буде презентація плану дій від нового уряду. Дата обрана максимально погано, абсолютно, я думаю, що вісімнадцятого серпня всім було байдуже на, в принципі, уряд і тим більше їх план дій, але тим не менш така презентація відбулася, як завжди і в класичній історії з кольоровими презентаціями, все як любить новий уряд. Я коротко дам спочатку загальну оцінку всього того дійства, яку я почув від людей, які там були присутні. Незалежно від того, чи це були народні депутати, чи медіа, чи представники громадських організацій, всі мені сказали, що це було максимально нудна подія, максимально така паркетна. З, коротше, всі чомусь це порівняли з історією з'їзду якоїсь партії ка пе ес ес і, відповідно ж, про те, що все буде добре, просто не зрозуміло як, коли і, головне, у кого. Але, ну, типу, не те, щоб ми сильно очікували від презентації уряду і до цього. Тепер хотів би зупинитися на деталях, як, в принципі, виглядає план дій уряду, тому що мені здається, що це якраз те, що головне.
Він складається із двох документів. Перше – це кольорові презентації, навіть їх було два, окремо для Свириденко, там більше картинок, менше тексту і, відповідно, просто план дій уряду, там більше, відповідно, тексту, але так само багато кольорових картинок, в яких загальними, в принципі, словами було написано, чим буде займатися уряд. І якщо ви подивитесь на цей документ, то ви зрозумієте, що по факту в ньому вказано все, чим має займатися уряд, і відповідно там дванадцять пунктів без абсолютно якоїсь пріоритизації. Я до чого це згадую? По факту уряд написав все, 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 що він взагалі робить, і це не план дій, це якийсь просто перелік своїх функцій. І головне, що мені здається, перевіряючи слово або навіть питання по плану дій уряду, воно просто, а що тоді не війшло в цей документ? І по факту ви відповіді на це запитання не знайдете, тому що, ще раз, це просто збірна солянка всіх пріоритетів, всіх дій, які хотів робити уряд без будь-якої пріоритизації, відповідно, а просто загальним переліком. Тож документ достатньо виглядає формально. Далі вже більш детально я розібрав його на декілька блоків. Ще раз нагадаю, там була дві презентації кольорові і великий документ текстовий на триста двадцять сім сторінок, який, в принципі, повторює ці ж презентації, просто розмазаний по тексту слова, нічого нового немає. І якщо коротко, то з нього абсолютно зрозуміло, що чим буде займатися уряд, вони не вирішили, які у них пріоритети вони не вирішили, вони будуть всюди робити все тільки добре, і якщо є якась ем, частина чи блок, який, ну, як червоною ніткою проходить по всій презентації, то коротко це або вони щось будуть будувати, або роздавати гроші. Ось практично кожен блок, ну, за виключенням буквально декілька з них, не передбачає те, що роздаються гроші або щось будується. В принципі, на цьому презентацію у цього нового плану уряду можна закінчувати, але для того, щоб ви зрозуміли, ну, наскільки якби все погано у нас з будь-яким плануванням, тим більше таким стратегічним, як у нового уряду, я вам зібрав декілька прикладів, які мені особисто підняли настрій. Один з цих прикладів – це історія про те, що ми в прямому сенсі, як один із стратегічних пріоритетів Міністерства юстиції, який проходить і в презентації, і в плані, вказуємо початок будівництва нового СІЗО. Не те, щоб я був проти будівництва нового СІЗО, чи навіть якби тут здивувався, що Герман Галущенко, який любив будувати ядерні блоки і все, що з ним пов'язано, вписав цей пункт, але ну просто для розуміння, наскільки якби ем, якість презентації, мені здається, це один із таких прикладів. До речі, якщо вже повертатися до Міненерго і Германа Галущенка, то а, так в новій в цій презентації, вже там, де у нас Гринчук, міністр енергетики, досі залишається як стратегічні пріоритети Міністерства енергетики і добудова а, ядерних енергоблоків а, на Хмельницькій АЕС, тобто з цих а, ядерного мотлоху болгарського, і навіть розвиток малих модульних реакторів, яких за версією того ж самого директора Енергоатому, чи навіть президента Енергоатому, ми маємо робити для того, що там щось будувати чи освоювати Марс. Ну, коротше, там багато цікавих у нього ідей. Це не все. Якщо навіть перейти до більш детальних прикладів цієї ж самої презентації, то ми знайдемо там багато смішних речей. Мене особисто порадувала історія про те, що Мінекономіки і далі бачить і підтримка програми «Зроблено Україною», це, нагадаю, там в тому числі і кешбек, і запровадження нових податкових пільг, причому це пишуть як план дій уряду. Нагадаю, у нас буквально нещодавно виходило відео, де прийшло, прийшов лист від ем ве еф, що вони категорично проти. Але попри все це, тим не менше, це спокійно записується в план дій уряду і що буде достатньо цікаво дізнатися нашим міжнародним партнерам. А окремо порадувала фраза, яку, мені здається, зараз протиурядовці пишуть в всі блоки, які можуть, це промисловий Рамштайн. Я щиро хотів розібратися, що таке у нас промисловий Рамштайн, і, до речі, дізнатися, а що у нас закінчилось з культурним Рамштайном, який нам колись анонсував план президент в своєму плані нестримності, чи незламності, чи переможності, я вже не пам'ятаю, як це називався план, але ну просто це підняло настрій. Продовжуючи далі, далі просто приклади з презентації, то Міністерство соціальної політики, до речі, казало, що вони будуть робити нову пенсійну систему. І тут буде історія запровадження обов'язково накопичувальної системи з міжнародними партнерами. І, коротше, все має бути дуже багато і цікаво, і гарантувати гідну старість кожному українцю. Ось чому я, в принципі, вирішив вам цей слайд показати, тому що мене справді здивувала історія, в якій ми, точніше, очікуємо від уряду реформу, яка буде, очевидно, не дуже популярною і, очевидно, не буде достатньо гарно сприйнята, в тому числі і владою. Я просто хочу подивитися, як вони цю історію запровадять. Ну і останній приклад, який найбільш показовий із всіх цих прикладів, які я вам навів. Знову ж таки, тут повернемося до економічного блоку. Отже, блок бізнес, де Пунктом номер один у нас іде мораторій на перевірки бізнесу. І причому мораторій на перевірки бізнесу, він, відповідно, буде складати п'ять років. Я, чесно, думав, що це помилка. Але далі перевірив новини, які вийшли після конференції, і ні, все ж таки саме так це було записано. Тут вже е, ми дізнаємося, що Кабмін готує законопроект про мораторій на перевірки бізнесу, і він буде передбачати повну заборону перевірок і скасування регуляцій. І це офіційно, ще раз окремо, заявила сьогодні, точніше вісімнадцятого серпня, а прем'єр-міністр в, під час своєї презентації. І в деталях ми дізнаємось з прямої цитати, що відповідно цей мораторій буде і на перевірки податкові, і на перевірки правоохоронців. І ось знаєте, чому я згадую цю історію? Я вам вже писав е, про те, що мораторії – це прикольна штука, я тричі був автором мораторію на перевірки, просто е, він працює, коли паралельно щось змінюється. А ось що конкретно буде змінюватись, наприклад, в всіх інших правоохоронних органах, окрім БЕБу, в якому зараз нарешті через тиск і нашу велику роботу почалась хоч якась реформа, мені не зрозуміло, тому що ніхто про це не говорить і ніяких ініціатив той самий уряд, який за це відповідає, не робить. Ну, тобто в Д Б Р або в Нацполі, або в С Б У нічого не зміниться. А друге, <laughs> наскільки ж цей уряд планує свою роботу, що вони запроваджують мораторій на п'ять років. Це, мені здається, виглядає просто популістично тупо, і тоді, ну, навіщо ми всі ці п'ять років будемо фінансувати людей, які, відповідно, будуть отримувати там зарплату, якщо у них мораторій на перевірки. І третє, що мене особисто здивувало, те, що ось ми тільки що з прямої цитати тої ж самої прем'єр-міністра дізналися, що вони, уряд, готує мораторій і, відповідно, тільки будуть його подавати в парламент, далі законопроект, далі, відповідно, цей мораторій має запрацювати. Запам'ятали, да, цей момент ще раз. Для того, щоб був хоч якийсь мораторій, я вже там не берусь в деталях, чи це перевірки, чи е, е, слідчі дії правоохоронців, або там перевірки податкові, має бути законопроект від уряду, він має бути прийнятий, і після того він тільки запрацює. А чому я звернув увагу? Тому що буквально за день до цього, сімнадцятого серпня, уряд Свириденка звітував про свій перший місяць роботи. І першим пунктом в звіті про перший місяць роботи було те, що уряд вже запровадив мораторій на перевірки бізнесу правоохоронцям.
Ну, тобто, якби, як вже факт. І ось тут у мене прям зовсім розривається шаблон, або у когось з урядовців, або їх комунікаційників біполярка, або в якомусь із двох цих тверджень, і я переконаний, що от якраз по звіту урядовці збрехали. Я не буду довго зупинятися щодо, в принципі, всієї цієї ідеї. Переконаний так само, що ніфіга вони не подадуть або не приймуть, просто давайте зафіксуємо, що ось так виглядає вся програма дій уряду. А завершуючи цей блок, я почитав цей текст. Він достатньо великий і, відверто говорячи, абсолютно пустий. Там, що справедливо, немає нічого непопулярного. Тобто жодного кроку, який, умовно, могла би взяти на прапор саме Юлія Тимошенко, чи Дмитро Разумков, чи хтось інший із політиків, і критикувати за підвищення тарифів, чи підвищення податків, чи збільшення якихось там тягаря для бізнесу, там немає. Тобто вся програма, вона позитивненька. От як, в принципі, і наш шановний уряд не вистачає для програми пару фотографій з презентації чи з журнала Vogue. Але в, так само там <laughs> немає нічого нового, ну тобто немає нічого кардинального, там немає відповіді, чим ми завтра будемо, точніше, що ми робимо завтра, щоб післязавтра жити краще. Там є загальні фрази, загальні якісь добрі речі, абсолютно пусті обіцянки, типу як цей мораторій, і нічого більшого. І якщо є щось нове, що сильно відрізняє цю програму від всіх інших, так це, ще раз говорю, або ми щось нове будуємо там, або роздаємо гроші, що, знову ж таки, схиляється у мене до популізму. Тож, я переконаний, що ця програма написана так, щоб, умовно, їм, уряду, не прилетіло з Офісу президента, абсолютно пуста, набита на купу пунктів, як на мене, зібраних з різних лоскутків того, що прислало міністерство, і ну, вірити в те, що уряд щось буде по ній робити або якось звертати увагу. Ні, тим більше, нагадаю, у нас же ж буквально рік тому був план незламної потужності. Я думаю, що те, що з ним сталося, в принципі, така ж сама доля і спіткає цей план дії уряду. На цьому у мене все. В принципі, нічого від уряду іншого і не очікував. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.